Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Ukralien. Слухайте, сподобався такий формат записувати, поки йдеш з роботи додому. Е, можливо, буду частіше таки записувати вам відоси. Сьогодні я хочу поговорити вам з на таку тему Friendly Canada, да, Friendly Manitoba, як нас кажуть з провінції, Friendly Canada. Про що саме? Тому що ми, ми останнім часом розповідаємо вас про якісь такі жахіття і страшилки, да, про Канаду, там, де там крадіжки, люди, наркомани, все так стрьомно. А, трошки хочеться з вами поділитися іншою стороною цієї медалі, да, про доброзичливих, чесних, відвертих, безкорисних людей, які проживають в Канаді. Бо таких теж дуже багато і про них не можна не сказати. Коли ми приїхали до Канади, перше, що ми почали, ми почали облаштовувати своє життя, да? Тому що все за, спочатку у нас немає толком ніяких речей. Тут квартири всі чи дома здаються пусті, без меблів. Це все треба купляти, шукати, вставляти. І, в принципі, коли ми вже зняли, орендували дом, ми почали з того, що почали вживатися. І перше, на що ми натикнули, скажімо, на Friendly Canada, це така була ситуація. Нам треба було на кухні стіл, і ми з дружиною, ну, дружина, точніше, знайшла стіл. Дуже прикольний стіл, такий, як нам подобався, круглий, розкладний, плюс він ще робиться більше. Коротше, для нашої родини саме те. Ну, все, ми вже домовились, він там коштував, я вже не пам'ятаю скільки, але там, типу, шістдесят чи дев'яносто доларів, може навіть сто доларів. Ну, такий класний стол з дерева був прикольний, реально стол, він коштував своїх грошей. І ми вже домовились, все, потім е- якось ця жіночка, яка, па, до речі, продавала донька. Донька продавала, тому що мама продавала, тобто продавався будинок, в будинку були меблі, мама приїжджала до, до дочки, і, відповідно, все, що внутрі, всередині було цього дому, також продавалося. Це дім був. І якось в розмові вони дізналися, що ми приїхали з України, і все. І, коротше, мама цієї дівчини каже, що нічого не потрібно, типу, забирайте так. Я знаю, що таке війна. Мої, я не пам'ятаю, чи батьки, чи, чи, чи Пра, прадід, прабаба або дід, баба. Так само тікала від війни, і ми це все пережили, наша сім'я це все пережила, ми знаємо, що це таке, тому просто беріть безкоштовно. Ось така перша ситуація. Потім інша ситуація. Ну, ми це все купляли на маркетплейсі, це типу O L X в Україні. В Україні. Потім інша ситуація, так само, я вже не пам'ятаю, що саме, але ми також, може, якийсь інший стіл дітям ми купляли, щось типу того. І так само домовились, все вже, е, приїхали, нам все підійшло, ми заплатили навіть кошти, ми уїхали, і потім через деякий час ця жіночка пише моїй дружині. Ну, ми розмов-, ми розмовляли, коли ми забирали стіл цей, ці речі, ми розмовляли з ними, вони питали, що ви, звідки, взагалі, якось так вийшло, що ми також поділилися тим, ну, що, що ми з України, що так, так сталося, що війна, ми зараз тут. І після того, як ми вже поїхали, через, я не пам'ятаю, чи в цей же день, я, якщо я не помиляюсь, вона написала, що ми вам хочемо допомогти, е, там, чи, чи, ну, вони ще запитали, чи потрібна вам якась допомога, тому що ми хочемо вам допомогти. І, коротше кажучи, вони запитали, чи нам потрібні ще ліжка для дітей. Нам були вони потрібні, у нас їх не було. Вони організували, знайшли волонтерську організацію, яка займається ліжками для дітей, виключно для дітей. Вони домовились, скинули фотографії там нашої сім'ї, що це дійсно, ну, не просто, а що ми існуємо. Ну і, коротше, допомогли нам зробити трьом дітям ліжка. Три ліжка нам зробила волонтерська ця організація, і потім при зустрічі вони повернули ті кошти, які ми заплатили за ті речі, що ми у них придбали до того. Потім вони нам, ну, вже її батько цієї дівчини, так само він волонтерить, він працював у гаверменті. І потім він своїм другом привіз ще нам диван в living room, це типу велика кімната. Ну, хто знає, в Канаді знають, хто в Україні, то я для цього кажу, що <laughs> living room – це велика кімната. Великий диван. Потім привезли дітям велосипед, ролики, всякі різні ігри, активності. Ну, і так це на протязі було року вже, от скільки ми тут, постійно, періодично вони дзвонять, щось питають, там, коли у нас почалась зима, вони нам санки привезли, і все просто віддали безкоштовно. Ось такий приклад, знаєте, людей, які нічого не просять, ну, взамін того, що вони дають. Потім інша ситуація на роботі. У мене зараз в мене мій, скажімо так, друг, товариш, кан- канадець. Так само я з ним познайомився на роботі. У нас співпало так, що у нас одне хобі – волейбол. І він е, любить волейбол, я люблю волейбол. І ми разом якби на цьому зійшлися.
І він так само почав мені там допомагати в плані не то, що матеріально, а в плані допомагати зрозуміти, що як влаштовано. Він мене почав запрошувати на різні івенти, організації, які там волейбольні. Потім мене запросив на керлінг. Це відео, що ви бачили про керлінг, це, це так само він мене запросив пограти. Я за це нічого не платив, тому що там якась людина, в неї не вийшло ходити. І вона якби закінчила сезон, і мене просто команда взяла безкоштовно до себе в ком'юніті керлінгу. Я цілий сезон, півсезону я ходив, знову ж таки, безкоштовно. І він мене також само, ну, ми вже познайомились, да, він вже мене запрошує на свої там всякі івенти. Е- таке діло, але реально от така friendly Манітоба. Тому що і friendly Канада. І люди є різні, і люди реально дуже чемні, відверті, хочуть вам допомагати. А, так само, до речі, останній приклад на роботі, знову ж таки, їздили з моїм колегою, з іншим колегою на інсталяцію. Там по роботі ми знімали деякі обладнання на ремонт. І розговорилися якось, що і як, там я поділився своєю якби ситуацією взагалі, що відбулося, чому я тут, да, що як там. І, і на наступний день він привозить, каже, в мене деякі речі є для тебе. Я, ну, я не зрозумів тільки, що він має на увазі, кажу, ну окей, там, типу, за, типу, зараз чи, чи ні, потім я тебе позвоню. Ми пішли в машину, і він достає коробку там з речами, там, Nintendo для дітей, диски ігрові, планшет, якісь такі ігра, просто ігри, якісь там купив, бо нове в магазині там для дітей, якісь іграшки, ну, для, для дівчачі, бо ми так розговорились, він знає, що в мене дівчинка є. Просто дав, мені так незручно було, я вам просто передати не можу, знаєте, мені. Він каже, не проблема, бери, все окей. На, на деякий час це їх займе, типу того. І ось люди просто хочуть зробити вам, ну, допомогти вам, да, зробити вам приємно, просто нічого взамін за цього не просячи. І от цього в Канаді теж достатньо і теж багато, розумієте? Тому не все так чорно, не все так погано в Канаді в плані, там, да, про що ми говоримо. Тому що є дві різні сторони. І реально Канада дуже сильно допомогла українцям, коли приїхали ми тут по початку в плані проживання, безкоштовне житло на місяць, допомога від Канади грошова для першого становлення. Ну, тобто, Люди дуже friendly, реально friendly, і це так відчуваєте, знаєте, і допомагає вам, тому що, в принципі, всі тут так чи інакше вони приїхали звідкись, або в попередньому поколінні, або два покоління назад, або навіть вони самі приїхали і мігрували до Канади. І ось, ось круто, що так, що так відбувається. Друзі, більше добра в цьому світі, любіть, поважайте, цінуйте. Всього вам найкращого, підписуйтесь на канал, вподобайка, на все добре, па-па.